Всім привіт! Це перевірка зошитів знову. Давайте розпочинати, тому що відео має длитися недовго. Для початку ми розпочнемо з нашого журналу. Я думаю, вам не видно. Так, це не те. Це теж не те. Сьогодні ми будемо перевіряти українську мову. Ось зараз. Будемо перевіряти українську мову. Ми пізніше все відмітимо, тому що в нас немає часу. Серйозно, трохи немає часу якось. Зараз, секундочку. Секундочку, секундочку. Це сюди. Так, ні. Так, ось так. Червону ручку ми вже підготували. І перша робота — це, як завжди, двієчка. Тому що ви лише погляньте, що це за робота. Так, ось це. Е... Так, то пі. Хто не дивився мої попередні відео по, про перевірку зошитів, тому рекомендую подив... тому передаю, рекомендую подивитися, щоб знати більше. Так, це в нас хто? Це в нас баранчик, він був відмінником. Зараз він щось, в нього чомусь почали трошки погіршуватися оціночки, але то один раз в нього попалася вісімка. Далі в нього десять та одинадцять було. Я не пам'ят... не знаю, якого це числа, тому що він не написав. Гаразд, далі в нас ось наша робота. дев'ятнадцяте березня. дев'ятнадцяте березня, домашня роб... ро... робота. Чи мені це здається? Ні, не робота, робота. Вправа двісті два. Зараз я вам покажу, що ми мали зробити в двісті другій вправі. Так, це теж не те. Зараз, зараз, зачекайте.
Ми мали виконати завдання двісті друге. Ми мали зробити спиши, вставля-, вставляючи пропущені букви. Ось було два речення лише, і тут ми мали поставити або «ї», або «є». No. Є, є. Є і «ї». Завдання було легким. Я думаю, всі його правильно написали, але трошки я дивлюся тут і щось трошки теж не розумію. У нас тут декілька буде серій, так. Ой. Так, вправо не ну, рано, не рано, а рана. Загоє, не загу, не є, а ї. Загоїться, загоїться зле слово ніколи. Гаразд. Зачекайте, де? Де? Т, Ру, Л, Р, Ч, Ня. Ну, порахуємо помилки. Друге, другого речення чомусь у нього немає. Е, так, тому давайте мінус два бали буде. Так, писав один, два, три. Три в нього. Але, так як другого речення немає, це буде велика помилка, гаразд, буде рахуватись однією. Тому у нас чотири помилки. Ну і порахуємо, що це вісімка. Тільки, знаєте, я поставлю сім. Угу. Поставимо сім, тому що другого просто речення немає. Це образливо. Зараз, секундочку, зачекайте. Далі ми будемо перевіряти мішутку. В попередньому відео я вам вже розповідала. Так, не зрозуміла, зачекайте секунду. Е, так, на це не заглядайте. Стоп, а чому в неї вирвані листки приклеєні на скотч? Що це таке? Так, ладно, жах. Вирвані, це жах. Ладно, так, дев'ятнадцяте березня, домашня. Що? Одна буква Я. Боже, де ми знаходимось? В Україні. Чому домашня я? Ні, неправильно.
Жах якийсь. І тут приклею. Ужас. О Боже, де вправа написано? Який я раз вже кажу дітям, щоб писали в домашніх роботах і класних роботах вправа. І яка саме вправа. А, але деякі чомусь мене не слухають, напевно, розмовляють під час уроку. Я їм роблю зауваження, а їм до одного місця. Що це таке? Рана. А рана загоїться, зле слово ніколи. Менше говор... Ну, трошки ось так. Більше почу. То, то тут має бути ж. То. То більше почуєш. Почуєш. А ну, зараз ми поглянемо швидесенько. Швидесенько, швидесенько поглянемо, що в нас тут має бути. Е, так, то має бути. Правильно все-таки ж. Ну, підраховуємо швидесенько помилочки. Ага, ми ще буковки тут маємо перевірити. Зараз вам покажу. Швиденько, оця мені не подобається. Ця теж не гарна. Жах якийсь. Це і ось це не дуже мені подобається. Е, так, один, два, три, чотири. Чотири помилки, тобто вісімка. Вісім балів. Так, все, ми перевірили цей зошит. Далі будемо перевіряти Софіїн зошит. Так, її домашня робота ось туточки. Так, дев'ятнадцяте березня, домашня робота вправа, вправа двісті, двісті друга. Рана загоїться, зле, трошки в неї щось тут поїхало. Ніколи. Менше говори, то більше почуєш. Так, в неї є одна помилка, бо це не рахується за помилку, в неї просто не розпочила, чомусь вона написала. Так, в неї, ой, в неї помилок немає. Так, швиденько пишемо. Це буде одинадцятка. Я вже хотіла писати червоною ручкою, а треба зеленою. Ну, хто знає, той молодець. Так, так. Ну, трошки був в мене якась. Ну, ладно.
Так, далі. Я дуже швидко роблю це, тому що я трошки. Ага. У нас тут я не буду відкривати ручку, я просто подивлюся. дев'ятнадцяте березня, домашня робота, вправа двісті два, рано загоється, загоється, загоїться, загоїться, зле слово ніколи. Менше говори, то більше почуєш. Е, так то правильно, все правильно, а тут одненька помилка, тобто одинадцять. Давайте тут напишу одинадцять балів. А, вам видно? Бо я думала, вам не видно знову. Так, друзі, ось це Лізочка наша. Так, на цьому я буду закінчувати. Ждіть інших відео, інших перевірок зошитів. Ну, точніше, ждіть другу частину, можливо, і навіть третю. Всім бувайте, до нових зустрічей!